Доброго вечора всім, мої хороші. Вийшла до вас трішечки ввечері. Хочу показати вам, яку я купила лампу. Лампа для рослин 8 Вт, LED. Для вирощування розсади, для освітлення декоративних рослин, для освітлення розсади у зимовий період або в умовах недостатньої кількості природнього світла. 8 Вт. Гарантія 2 роки. Ну і там є чек в коробочці. Ось я записала, коли я її купувала. Ну і ось так вона в мене тут світить. Ось освітлює розсаду. Дельфініум так гарно почав рости, і тут в мене сухоцвіти. Тут щось погано, то ще від землі залежить. Ось такі. Ну і тут в мене, я там теж посіяла дельфініум, ще він не посходив. Це багаторічний дельфініум. Ось вже пускають справжній листочок. Щось він мені. Це я сама збирала насіння. Ну, ще поки листочки такі ще не сформовані. Ну, а це на сухі букети. Тут теж я сіяла багато, але щось він попропадали мені розсада, то я ще підсіяла сюди такі мальви. Дуже люблю їх, махрові, махрова суміш. Тут ще підсію жовті і ось така суміш.
Тут жовті і різні кольори. Жовті, білі, рожеві. Ну, це світло, воно <laughs> трішки не, ну, квіти не, колір інший, але лампа сама по собі, ну, там її не видно зараз від камери. Ось. Ось така вона має оці самі серединки продовгуваті. Так, зреагує на камеру. Ось розсада це сухоцвіти статиця. Ну, сіяла густо, але, бачите, не дуже. Можна буде ще потім підсіяти. Треба буде купити вермикуліт і агроперлит, і ще взяти землі. Можливо, її кипятком пролити і так розмішати з цією сумішю і ще підсіяти. Ще в мене є насіннячко таке. Коробочку треба буде десь покласти, щоб зберігалося на збереження. Магазин LED на Соборності 38, біля 26-ї школи. Як в двір заходите від Соборності, то там цей магазин LED. Хороший магазин. Я там купувала ще лампу на дачу такою сонячною батареєю. Зараз сонця мало, то вона в мене практично, ну, не заряджається, не світить. Але як буде сонячні дні, то покажу вам. А та, що на Аліекспресі я замовляла, вона щось не працює. Дивіться, яка в мене красота заквітла. Серед зими. Оце радість.
Бідненькі, вони мене мучаться. Я їх не можу ніяк пересадити. Я тільки згадую, <laughs> що їх треба пересаджувати, коли вони починають квітнути. Ця краса. А їх же ж треба пересадити влітку, чи не влітку навіть, а весною, коли ще немає спеки. А мені тоді не до них. І вони отак от, ну, підливаю їх добре, підживлюю настоєм бананових шкурок. Ось такі в мене красунчики. У мене вже тут від підвіконня вже спортилося від квітів, але квіти в мене понад усе. На дворі зима, сніг. Красота, радість така, квітка. Скільки людині треба для щастя? Це тільки початок квітування їхнього. Каже доня, що вони мені закривають, їй закривають в кімнаті світло від сонця. Роблять, ну, такі темніше в хаті, в кімнаті. А я кажу, мені не темно, мені добре. Нехай квітнуть. Молодь не любить квітів на вікні. Вони люблять, щоб нічого не було, пусто. Ось вони приліпилися до скла, о, і будуть квіточки. Вже вони в мене старенькі, старенькі, але шикарні, шикарні. Доброго дня. Я на дачі. Почистила тут моїх птахів, постелила соломки. От, все вичистила. Три тачки вивезла. О, мої птахи там.
Ось, а гусь. А гусь мій от сидить де. Сховався і сидить в мене. О, мій гусь, мій хороший. Мій гусь. Що тобі так добре тут? Так добре тут вода, да, мій гусь. Зігрівся тут. Заліз мені. Голову засунув між ноги і сидить мій гусь. Гусь, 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 що тобі добре так ліг собі. Ой, моститься як. Вмостився. Мій хороший. Кіцюня моя хороша. Ну і що ти так будеш сидіти? Да? Ось, ти так будеш сидіти, мій малесенький. О, дивіться, <laughs> не хоче. Так добре тобі, да? Будеш сидіти? Гусь, гусь мій. Що тобі тут так добре, да? Добре? Що ти? Що ти так прибалдел? <laughs> Ти так прибалдел? Що ти? Спати будеш чи що? Що ти? Що ти? Що тобі так добре, да? Що з тобою? Ти спати будеш так? Ти так будеш спатки? А? Маленький. Вилазь, йди до своєї подруги. О, чистота у них тут, порядок. Іди до своєї подруги, сидиш там. Постелила чистенько, вичистила. Гусь, вилазь. <laughs> Вилазь. Твоя гуска сидить там. Вилазь. Вон подруга ходить. <laughs> Що ти? Що там тобі пригрівся там на соломці? Так. Ну що, заходьте. Ось. <laughs> Ти сюди, ось усю. Ось усю. Ось усю.
Ось усю, іди сюди. А ви що тут всі? О, та собі вмостилася там. Ось. <laughs> Біжи, біжи. Да, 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 да. Да, да, да. Так. Тут у нас ще є бумага така на розпал. Сумку треба забрати. О. Таких три тачки таких я вивезла. От, розсипала між трояндами на кущі. Зараз ще порозсипаю тачечку одну. На сніг такий випав. Сонечко світить класненьке таке. Красота, сонце світить. Вже заходить сонечко. Попрацювала я хорошо. Так, ця бумага, це буде нам на розпал. Ось там така стара бумага. Так, іду я ще розкину ту тачечку. І, напевно, буду йти в хату. Сьогодні субота. Ну, пока-пока. Бачите, як я порозкидала.